тринадцяте серпня двадцять п'ятого року. ПЕРСИК ФЛЕМІНГ Ф'ЮРІ P F двадцять чотири "C" Cold Hardy. Зараз знімемо пару плодів. Які красиві персики. А тут який красень висить. Пахне. Зараз їх зважимо. А це плодики наверху. За листячком сховалися. А це який розмір кабаняки. Елітний сорт персика. Навіть при значному навантаженні вони мають дуже приємну вагу. Який красивий персичок. Зараз знімемо ось цього красунчика. Опа. Оце персики. Оце таке моє деревце. За минулий рік на каналі є відео, де можна їх більш детально роздивитись. чотириста двадцять п'ять, чотириста п'ятдесят сім, чотириста два, чотириста п'ятдесят п'ять. Тепер покладемо їх на два дні на дозарювання.